Ми. Розповім я тобі про образи. Не треба ні на кого ображатися. Ну і, звісно, не ображати. Тому що слова та вчинки, які хтось направив в твою сторону, не є правдою. Посміхнись, тобі личить усмішка. Ти точно не та і не така, як тебе назвали. А є ще тут такі, які приміряють на себе слова, сказані в свою адресу. Напишіть, будь ласка, а вчинки інших людей. Ти ж сама надаєш їм значення, а потім ображаєшся. Я, наприклад, практикую інше. Всі слова, всі дії людей я сприймаю без описів, без якихось ярликів. Інколи навіть за них радію, що взагалі вони можуть розмовляти. І виявилося, життя стає щасливішим, спокійнішим. А якщо хочеш, щоб були і інші щасливими, можеш поділитися та поставити сердечко. Зразу, можливо, в тебе й не вийде. Але поступово згадуй про те, що всі вчинки, дії, слова людей ми сприймаємо без опису.